Віталій Міхалевський. Балада про коника. Коли народився зелений цей коник, слабкий голосок його видався басом. Не крильця це, крила, ще б срібні підкови. Давайте його наречемо Пегасом. А коник підріс, загордився без краю. Ім'я недаремно дається, між іншим. На скрипці чи кобзі багато хто грає, та тільки один я писатиму вірші. Горланив, як вітром легеньким носило. В блакиті літати для мене за звичку. Та що там, і сонце закрити під силу. Згорів же бідняга у полум'ї свічки. Отак все скінчилось, жахливо і просто. Можливо, що й дехто потішиться часом, як крихітнокрилий і крихітний ростом, зелений ще коник рівнявся з Пегасом. Цікаво, про кого це ви, Віталію Цезарєвичу? Віталій Міхалевський. Балада про коника. Дякую.